Зарядку?
Нащо?
Так а що позвонити?
Та не позвонять за далі. Я позвоню далі, я перезвоню.
<laughs> Так би щось їв нормальну їду.
Юрка, що з тобою є?
<laughs> Торти з алкоголем зараз буде ржати малий.
Агой, що робиш?
Або воно з якимось таким, типа щось.
Я вже чую, що щось маленьке
Алкоголь. Я
Я, я.
я.
що алкоголь.
Ваньку, їж тортик файно.
Меч, так.
Я купив із Пилзенського.